Нещодавно директор департаменту адмінпослуг Одеської міської ради Євгенія Абрамова зібрала прес-конференцію, на якій заявила, мерія робить все можливе для нормальної роботи центру.
Взятки, какие там деньги за разрешение воды и бог знает чего. Дальше будет в этом месяце, двадцать восьмого декабря, будет экзамен.
Заробітна плата вчасно виплачена у повному розмірі.
На губернатора делали письмо на э, мэра с просьбой того, что просто обратил...
Там вважають, що в мерії роблять все, аби центр припинив своє існування.
Некоторые из них получают первую в своей жизни зарплату, и поэтому эта первая зарплата должна быть в два раза меньше. Я не знаю, как это объяснить, но так вот объяснили мне э, с, э, помощники, заместители там Абрамовой.
У мерії твердять, зарплати в три тисячі гривень не обіцяли, тож не їм такі гроші і виплачувати.
Поэтому мы вынуждены отреагировать и дать полную. Сотрудники, которые набираются в это подразделение, являются служащими органов местного самоуправления, так сказать, госслужащими. Оплата труда и госслужащих, и служащих местного самоуправления регламентируется постановлением Кабинета министров Украины.
До того ж будівлю банку орендувала обласна адміністрація. У міської ради коштів на це немає. А куратора центру Артура Амірова звинуватили у бажанні підсидіти Абрамову.
Мне она не нужна сто лет. Я вам открою большой секрет. Должность Абрамовой вместе с Абрамовой. Мне это не надо, поверьте мне. Я достаточно квалифицированный человек и не люблю себе там бить в грудь для того, чтобы пойти и работать на достаточно успешных и интересных проектах.
Організація конференцій та словесні перепалки суті справи не змінюють. Молодих та перспективних працівників Центру адміністративних послуг ввели у оману та не доплатили гроші за працю.
Спасибо вам, мы всегда рады. Вот о законности никто не говорит. И, между прочим, питание не нарушает закон, Михаил Александрович.
Хто винен – питання, але за фактом вся проблема у конфлікті між облдержадміністрацією та міською радою.
Мой президентом, между прочим, губернатора.
Наразі співробітники центру, не дивлячись на проблеми, продовжують обслуговувати населення. Валентин Блях, Владислава Гарбар, Факти.